Якщо дух твій стомився в земній боротьбі і в душі не змовкає тривога, цю найкращу мить пригадайте собі дивну повість Різдва твого Спаса. Він з'явився, як світло в життєвій пітьмі, серед гуркоту грішного світу. Як росток він зійшов із сухої землі під палючим безжалісним вітром. І не в царськім дворі він родився в шовках, не в боярському знатному домі. Він родився в хліві на нерівних дошках, на колючій повитій соломі. Він прийшов не як Бог, а слугою простим, щоб життя добровільно віддати. І ніхто не помітив, одні пастухи до землі поклонились дитяті. І ще в небі нічному з'явилась зоря, і яскраво котилась зі сходу, сповіщаючи, небо послало царя, поневоленим дати свободу. Він прийшов, щоб до щільно закритих дверей попроситися лагідним стуком, і щоб натовпом злих безрозсудних людей на розп'яття віддатись, на муки. І Різдво, і все звершене Богом Христом було пройнято ціллю одною – відректися від себе самого цілком і закрити людський гріх собою. Якщо ти стомився в земній боротьбі і в душі не змовкає тривога, учню Спаса Христа, пригадайте собі знову подвиг безсмертного Бога. Амінь.